Друзі, вітаю! Сьогодні тридцять перше січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії уже добре вам відомий наш улюблений експерт Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю тебе, Ігоре.
Щирі вітання тобі і всім глядачам.
Чому кажу улюблений? Тому що, ну, направду, глядачі люблять твою аналітику, вони пишуть коментарі, вона справді цікава, змістовна, багато цифр, але сьогодні буде, друже, не про цифри. Хоча без цифр ми тут не обійдемося. Буквально вчора президент Фінляндії пан Стубб зробив заяву про те, що він вірить, що ймовірність перемир'я в Україні за три-шість місяців дуже-дуже, ну, вірогідна, вибачай за тавтологію. Олександр Стубб зізнався, що після розмови із Зеленським, яку він мав минулого тижня, його оптимізм зріс. Чомусь, що сказав Зеленський Стуббу, я не знаю точно. І він наголосив на тому, що от метод Трампа, який постійно висуває ультиматуми і змушує Путіна до мирних переговорів, він спрацює. Саме це схилить Путіна сісти за стіл переговорів. От хотів би зараз саме про оцю заяву Стубба, ну а потім е, поговоримо про одне цікаве інтерв'ю, яке вийшло сьогодні на ТАСС уже безпосередньо від кремлівського там аналітика. От скажи, будь ласка, що міг Зеленський такого сказати а, Стуббу, що Стубб так певно каже, я, я точно думаю, що три-шість місяців і перемир'я буде підписане.
Ну, я думаю, насправді тут немає жодних секретів. Знову ж таки, я думаю, що те, що оголошував Зеленський Трампу стосовно готовності України до переговорного процесу, ну, очевидно, в певних деталях це, власне, і сказав президент.
Угу.
Тобто у нас лінія зараз іде абсолютно зрозуміла, ми готові на мирні перемовини, але із е, конкретними гарантіями безпеки для нашої держави, щоб не було повторення безпосередньо там нової агресії з боку Російської Федерації. Тим не менш, тим не менш, перша частина, що Україна готова до перемовин, я думаю, що вона сприймається зараз не лише безпосередньо там в Білому домі, в Держдепі, але й відповідно європейськими лідерами. Це таким чином ми бачимо конкретне розуміння, що дійсно Україна зацікавлена в припиненні активної фази війни. Ну, ми бачимо, що дійсно ситуація на фронті складна, це серйозні виклики зараз для економіки, демографічні виклики так само. Є питання збереження подальшої коаліції довкола України через політичну турбулентність, яка відбувається на Заході.
Угу.
Тобто всі ці фактори зараз і показують, що в принципі Україна, грубо кажучи, обирає синицю в руках.
Угу.
От. Але, знову ж таки, зверну увагу, що все рівно а, низка зараз, от якщо брати там проросійських спікерів, вони ж навпаки, вони намагаються показати, що Україна не договороздатна, що саме нібито Зеленський не договороздатний. Зараз атака дуже серйозно йде безпосередньо на президента України. А натомість сам український президент у розмові, відповідно, з європейськими лідерами, ну, доводить протилежне і дає такі сигнали, що ми готові. Ми готові, але не на капітуляцію. Я от підкреслюю цей момент, тому що, знову ж таки, якщо буде капітуляція, то це буде не капітуляція України, це буде капітуляція України, Європи і Сполучених Штатів. І фактично, фактично, Україна і, відповідно, глава держави наш, я так розумію, це і доводить уже у приватних бесідах, не, не публічних бесідах, разом, ну, з такими лідерами, як той же Стубб.
Угу. Ну, чекай, у мене тут тоді таке запитання. Якщо ти говориш про те, що це буде капітуляція Європи, і Стубб тоді, коли говорить про перемир'я, то що Стубб готовий на таку капітуляцію, чи вони готові нам більше допомагати, чи сподіваються на Трампа? В мене, чесно кажучи, трішки не зростається, я хотів би поточнити тут. Я погоджуюся з тобою, що в приватних розмовах, звісно, Зеленський говорить більше. І там якісь надії дає, що можна читати, як, наприклад, Україна готова, да, до підписання цього перемир'я. Ну, так, за словами Стубба, я розумію. Але що Європа...
Логіка про капітуляцію – це якщо не буде гарантій для України. Тобто ми йдемо на курс про, в принципі, зменшення активності на фронті. Тобто ми готові до цього. Тобто Україна зараз декларує, що військовим шляхом не буде зараз продумувати якісь там контрнаступальні дії стосовно скорого звільнення окремих окупованих територій. Тобто ми як знаходимося відповідно в стратегічній обороні, продовжуємо в ній знаходитись. І активна фаза продовжується рівно стільки, скільки йде зараз наступ з боку Російської Федерації.
Ну так.
Інша абсолютно історія, інша історія – це е, наші далекобійні можливості завдяки дронам, е, завдяки бойовим комарям, те, що ми зараз бачимо, е, за тисячі кілометрів розноситься зараз е, там нафтогазовий комплекс Російської Федерації, ен пе зе, всі ці удари, і ГУР, і ес бе у, і ес ес о, і багато-багато хто зараз над цим працює.
Угу.
Я думаю, що в принципі зараз це не лише безпосередньо впливає на фронт, не лише позитивно впливає на відстрочку е, все-таки атак масованих, що стосується російської стратегічної авіації, але і працює безпосередньо як певний стимул для Путіна, що ну треба, треба виходити на інші політичні бачення і рішення стосовно війни в Україні.
Угу.
Тому е, тут якраз, коли я кажу про капітуляцію Європи, Штатів і України, це мова йде просто про заморозку війни без е, жодних е, подальших дій на забезпечення вже безпеки. Тобто потрібні подальші превентивні дії. Не лише миротворці, не лише з точки зору постачання Україні озброєння е, в подальшому для Збройних сил України, Ну, очевидно, певні і політичні, в тому числі, зобов'язання, що стосуються гарантій безпеки. Я думаю, що на двосторонньому рівні між окремими державами-членами НАТО.
Ну, я, чесно кажучи, поки що не бачу якихось так суттєвих рухів, які б мені засвідчили, що якісь там гарантії справді напрацьовуються. Це такий мій коментар. Бо, до прикладу, от історія із транзитом газу до Європи, вона продовжується. Сьогодні віце-прем'єр-міністерка України пані Стефанішина сказала, що Україна готова до транзиту газу. Вона підтвердила слова президента. На уточнююче запитання, якого саме, ну, вона нічого не відповіла. Вона ухилилася від відповіді. Тобто я не виключаю, що це може бути російський газ. Тому, знаєш, таке складається враження, що Європа просто готова до відновлення нормальних зв'язків, як вони кажуть, з Росією, як то було до початку широкомасштабного вторгнення. І тут якось гарантіями безпеки зовсім не пахне.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про цей конкретний кейс, що стосується газу, то Україна теж зараз не може бути в ситуації, коли, умовно, Баба Яга проти, а всі там за. Тобто ми маємо показувати, що наша позиція ґрунтується на спільних інтересах і на загальноєвропейських інтересах.
Угу.
І тому от Зеленський же ж, коли Санду приїхала до Києва, він же ж тоді на прес-конференції сказав, що ми не відмовляємося від транзиту азербайджанського газу.
Так.
Але, нагадаю, раніше ж мова йшла про те, щоб від цього транзиту нічого не отримувала держава-агресор, відповідно Російська Федерація. І ця умова, ну, поки що її ніхто не скасовував. І саме тому, до речі, я звернув увагу, Фіцо, коли називав Зеленського ворогом Словаччини, а він же ж у тому ж самому коментарі вказує, що слова Зеленського про Азербайджан – це, ну, це все таке, це воно не має жодного підґрунтя, ніяких планів, нічого немає.
Угу. Угу.
Хоча я думаю, що насправді є, ми знаємо, що певні речі готувалися. До речі, та сама Словаччина ще в грудні минулого року отримувала тестові поставки з боку Азербайджану а, тільки через а, південний коридор. Тобто у них все рівно ці моменти були. Але ну, Фіцо зараз зайняв позицію, що ні, нам не треба азербайджанський варіант. Фіцо каже, що вони хочуть купляти саме російський газ на кордоні з Україною, так, і відповідно, щоб це вже був словацький газ і транзитувався територією нашої держави.
Навіть так. Угу.
Тобто вони хочуть абсолютної аналогії, так, як відбувається зараз із нафтопроводом «Дружба» території України.
Угу. Ну так, мені, чесно кажучи, не дуже подобається ця історія, але м- я акцентую на цьому увагу виключно через те, що зараз хочеться зрозуміти, як ці гарантії безпеки будуть виглядати в реалії. Чи це буде просто недоторканність ге те ес та нафтопроводу «Дружба» з боку Росії, і тут якісь гарантії ми отримаємо, чи якось з Росією будуть домовлятися, на мене поки що, знаєш, такий когнітивний дисонанс.
І е, сьогодні з'являється у виданні ТАСС, так, російському, друзі, ну, доводиться читати, шановні глядачі, нікуди від цього не подінеться, саме матеріали, які там публікуються. Е, наголошу, ТАСС – це не просто там пересічний якийсь, знаєте, телеграм-канал чи газета, це телеграфне агентство Совєтського Союзу, так перекладається, яке існує ще з часів Радянського Союзу, це головний рупор Кремля сьогодні. І там випадково, <laughs> як кажуть, як я полюблю говорити, за дивним збігом обставин виходить інтерв'ю наближеного до Кремля діяча клубу «Валдай» Федора Лук'янова, який розповідає про те, це інтерв'ю, ну, доволі немаленьке, який розповідає про те, як вони бачать переговори. Фактично, це історія про переговори. Це офіційна позиція Кремля. Це фіксація того, до чого сьогодні вже домовився Кремль із кимось. Ну, умовно, з Китаєм, з Україною, можливо, там через якісь канали, з Вашингтоном. Про що, власне, йдеться? Я буквально зараз тезово і хотів би, щоб ми з тобою проговорили саме ці моменти. Ну, по-перше, журналіст запитує у Лук'янова, читайте у Путіна, про ризики, які є сьогодні для Росії. Чого боїться Росія? Нахабності Трампа, внутрішньої боротьби в команді Трампа і розгубленості Європи. От такі три тези я для себе виніс. Тобто нахабність Трампа, вони бояться внутрішньої політичної боротьби всередині команди Трампа, що дуже дивно. І вони бояться розгубленості Європи. Тобто вони не знають, що Європа може, може вчудити наступного дня. Як це можна зрозуміти?
Ну, що стосується Трампа і, відповідно, команди, ну, по-перше, звичайно, ну, як на мене, це надмірні зараз певні такі негативні реляції, перечуття. Чому? Тому що немає зараз розуміння взагалі, як буде працювати команда Трампа. Тобто є певні заяви, але знову ж таки по російському вектору тут, очевидно, йде певне роздоріжжя, я б це так назвав.
Угу.
З однієї сторони, звичайно, ми чуємо позиції, що треба нормалізовувати відносини. Ну, наприклад, не просто так там говорить і про повагу до Путіна, той же самий Трамп, і про любов до російського народу, але з іншої сторони, Росія прекрасно ж теж має усвідомлювати, що зараз вони є, ну, грубо кажучи, продовженням прокитайської політики. Тобто все рівно світ розшарувався, поки що мова йде про двополярний світ. І якщо раніше в Сполучених Штатах Росію сприймали виключно як можливість не дати Китаю посилитись, ну і відповідно можливість якраз тримати певний баланс, то після агресії, яку спричинив Путін, ну, ситуація дійсно змінилася.
Угу.
І відірвати зараз від Піднебесної і там зробити умовно глобальну північ, як це там Сурков пропонував, я, чесно кажучи, ну, я не бачу зараз варіантів об'єктивно. Сі Цзіньпін дуже міцно схопився за Р Ф і так просто її не випустить. І в цій ситуації якраз, можливо, що стосується, от третій момент, що е, про втрату Європою, ну, відповідно свого стану, я думаю, що і тут мова йде про те, що Росія бачить, на кого зараз опертися безпосередньо всередині Є С. Це не лише Орбан, це не лише Фіцо, це не лише Вучич, якщо казати там загалом про Європу.
Угу. Так, так.
Очевидно, що дійсно це є низка політичних контактів із десь праворадикальними силами, десь з ліворадикальними, але які дуже активно фінансуються, які виступають за відновлення контактів з Москвою. На них Росія може, як вона вважає, опертися в подальшому. І саме тому вони бояться цього хаосу всередині безпосередньо Європи.
Угу.
Тому що цей хаос, це, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це певна точка біфуркації, яка, ну, за якою невідомо, що ж буде далі.
Ну, так, я би... Так, я погоджуюсь з тобою, для них це справді ризики. Для мене було, ну, скажімо так, відкриттям читати окремі е, міркування саме Кремля, я вважаю. От, бо коли вони говорять про переговори, то наголошують, ну, було запитання таке, коли, де і хто може бути на цих переговорах. У Кремля є чітка позиція. Переговори мають бути виключно про геополітику, сказали вони. На цих переговорах можуть бути присутні США, Китай та Росія. Європи там не може бути. Україна може бути присутня лише під час обговорення українського питання. Місце проведення, як то не дивно, Індія. І час сто днів. Кремль виділяє собі сто днів, бо каже, якщо за сто днів ми не вирішимо, гірше буде всім. І їм в тому числі, вони і для себе ризики ну, визнають. От для мене це нове, тому що це фактично офіційна заява. Я розумію, що завтра можуть сказати, ну, Лук'янов там щось сказав, але вибачте, це ТАСС, його зараз буде цитувати вся Росія.
Це абсолютно, це ж планомірно вкидається в інформаційний простір, я абсолютно погоджуюся. А, тобто, ну, насправді, те, що участь Китаю зараз іде, ем, якраз те, що пропонується, це, ну, фактично це йде форсування подій, тому що до того ми бачили, як з боку офіційного Кремля йде планомірна робота по е, тому, аби організувати двосторонній контакт, відповідно, Вашингтон, Москва.
І по ній вже вирішувати там український кейс, і не лише.
Так.
Тобто мова йде там, очевидно, про перерозподіл сфер впливу, але зрозуміло, що без Китаю в цій ситуації не обійтися. І в чому тут, як я бачу, проблема для американської, наприклад, сторони? Вони ж то усвідомлюють, що це такі переговори, от як озвучені зараз Лук'яновим, вони не будуть збалансованими. Де-факто вони не будуть збалансованими. Будь-які перемовини мають будуватися на збалансованій е, позиції сторін, ну, з точки зору впливу. І тут просто буде питання, як конкретно буде далі сприймати Вашингтон от, е, такі пропозиції. Чи будуть вони сприймати Москву як окремого гравця, чи будуть вони сприймати його все ж таки як продовження, те, про що ми говорили, відповідно, політики Сі.
Так, так.
І якщо вони будуть сприймати по другому варіанту, то, зрозуміло, такої другої Ялти просто не буде. І знову ж таки, друга Ялта, я нагадаю, вона була серед представників антигітлерівської коаліції, а тут Гітлером, вибачте, Путін виступає. І це теж, ну, дуже дивно зараз робити, ну, це не про статтю там конкретно там інтерв'ю Лук'янова, загалом те, що зараз звучить в російському просторі, що давайте робити там другу Ялту, перерозподіляти сфери впливу і все. В цій ситуації очевидно, що Росія грає на бажанні Трампа якнайшвидше завершити війну. Саме тому вкидаються різні плани, саме тому озвучуються пропозиції. До речі, що стосується зустрічі безпосередньо Путіна і Трампа, що ми там чули? Навіть там В'єтнам, здається, пропонували, пропонували Туреччину, до того Сербія звучала, можливо, Ватикан, до речі, Швейцарія, ну і багато-багато зараз, хто, Австрія та ж сама.
Ну, так було.
А те, що от якраз тема Індії зараз піднімається, я нагадаю, що ми Індію хотіли залучити для організації другого глобального саміту миру.
Мгм.
І цю тему теж можна підв'язати. Чому? Поясню. Тому що ще під час завершення першого глобального саміту миру, тоді, здається, навіть Зеленський заявив, що другий потрібно для фіксації завершення війни.
Мгм.
От. І тоді його фраза прозвучала, потім зробили а, трохи відкат, але тим не менш вона прозвучала. Так бачать, в принципі, другий саміт е, миру. І цілком можливо, що ці речі можуть бути співставлені.
Мгм.
Певні е, якраз е, не широкі перемовини вузького формату, а вже на другій стадії глобальна, грубо так будемо так казати, ратифікація, глобальна ратифікація прийнятих рішень. І оце дійсно воно може бути.
Мгм.
Але, знову ж таки, я абсолютно е, не підтримую, що Європи там не має бути. Тобто, якщо ми говоримо про е, глобальні виклики, а я нагадаю, що Трамп хоче, аби Європа взяла на себе суб'єктність в питанні забезпечення безпеки України і відновлення України, то чому там не має, не має бути Європейського Союзу?
Мгм. Так.
Ну це нелогічно абсолютно в цій ситуації.
Росія так хоче. Так, так бажає Росія.
Ну, Росія так хоче. Я, до речі, звернув увагу на інше, що насправді з Росії зараз, ну, складається враження, що у них немає єдиного бачення, як взагалі завершувати війну проти України, в яких термінах і, грубо кажучи, цілі, цілі, які вони хочуть досягнути. Бо те, що ми бачимо зараз форсовані речі, які відбуваються, ну, якщо проаналізувати різні вкиди в засоби масової інформації, меседжі, які звучать, як на мене, все ж таки певним генератором якнайшвидшого завершення активної фази війни зараз виступає російський олігархат. Умовно, умовно так, Роман Абрамович і компанія. І вони зараз намагаються це все протягнути, комунікуючи в тому числі і з Заходом, комунікуючи і з Китаєм, і по, по різних моментах. З іншої точки зору, у нас є група а-ля Патрушев, Наришкін, той же там Лавров і купа інших, які на це зараз максимально все блокують. І вони якраз виступають за подальше продовження війни. І в цьому зараз найбільша проблема. У Росії немає єдиної точки зору. І те, що зараз в тому числі висловлюється через центральні медіа, ми теж маємо розуміти, що у Росії на них мають вплив різні групи. І таким чином, таким чином, тут ще питання, на яку сторону постане кремлівський безпосередньо диктатор.
Так.
Бо після його інтерв'ю Зарубіну у мене виникло питання, чи дійсно він хоче, хоче завершення цієї війни швидко. Е, по певних моментах. Точно видно, що вони хочуть повністю зняти суб'єктність України, викинути Зеленського із цього процесу, е, дійсно налагодити стосунки з Трампом, але чи хоче дійсно Путін зараз завершення цієї війни, не дивлячись на критичний стан в російській економіці, багато інших питань, ну, у мене є великі сумніви.
Угу. Ну, тут якраз, до речі, дуже слушне зауваження, ти робиш ще, ще питання про те, з ким Трамп буде вести тоді перемовини. Чи умовно з групою Патрушева, чи умовно з групою Абрамовича. Ну, я так пороблю припущення, і, можливо, навіть цей матеріал був інспірований не Кремлем. Ну, хто знає. Не те, що інспірований, ініційований. І тепер до цілей, про які ти сказав, і компромісів, тому що тут якраз мовиться про цілі і компроміси. Що, власне, говорить Кремль, я так вважаю. Трамп просто зупинити хоче війну та скинути всі подальші проблеми на європейців, це ти щойно говорив, а от Росія говорить про повернення до першопричини війни та її усунення. І тут вони також говорять вже про компроміси. Конкретно Росія заявляє, на що вона готова піти.
Вони акцентують увагу на тому, що все-таки треба буде повернутися до заяви Путіна, яку той зробив під час засідання ем зе ес у червні минулого року. І він не сказав, що це Стамбульські угоди, але всі ми це розуміємо. Стосовно територій, конкретно вже було сказано, скільки хто зайняв, стільки й твоє, що раніше такого не лунало. А от головним питанням на цих переговорах має бути саме зміна ландшафту безпеки у Східній Європі. І вони говорять про те, що треба, ну, переглянути положення, на яких ґрунтується існування та функціонування НАТО. Звісно, він говорить і переконливо наголошує на тому, що це досягнути, в принципі, буде неможливо, але все-таки було б класно, аби, наприклад, США вивели свої війська зі східних кордонів НАТО. США війська вивели, не НАТО, а США. Вийти з НАТО ніхто не, вже не намагається переконати, наприклад, як то було по дев'яносто сьомий рік, хоча там натяк є. Всі залишаються членами НАТО, в перспективі НАТО ціле, але от було б класно, аби Трамп забрав свої війська. Ну, тобто, от такі цілі і от такі компроміси вони вже озвучують, що раніше не говорилося з боку Путіна ніколи.
Ну, що стосується якраз відведення американських сил десь від меж Російської Федерації, я думаю, що ця тема дійсно буде звучати. І не просто так зараз мова йде всередині НАТО, що давайте швидко, швидко піднімати до п'яти відсотків відповідні видатки на сферу безпеки і оборони. Бо, ну, очевидно, у Трампа є своє бачення щодо своєї частки участі в рамках Альянсу. І очевидно, що десь він хоче дійсно її зменшити.
Угу.
Ну і на цьому безпосередньо може грати в подальшому Кремль. Ну, плюс, знову ж таки, якщо ми говоримо про глобальні питання, про глобальні питання, які можуть вирішуватись в межах, ну, якогось такого формату загальносвітового, тема Арктики, наприклад, не просто так вона зараз піднята, і тема дуже грошовита, насправді.
Так.
Далі ми ж розуміємо, що насправді, насправді в цій ситуації ще питання, а як буде себе показувати Європа? Бо оці всі побажання по розподілу сфер впливу ставить, грубо кажучи, ну, Кремль себе ставить вище навіть за європейські країни, за Західну Європу, за ядерні держави, такі як Франція, як Великобританія.
Так, так.
Ну і відповідно, відповідно, я, чесно кажучи, думаю, що оці всі побажання, які зараз звучать неофіційно з боку Кремля, вони дуже часто будуть, ну, скажімо так, десь об стіну вдарятися реалії нинішньої геополітики. Хоча певні речі цілком можуть бути реалізовані, виходячи із підтримки, ну, наприклад, окремих країн Східної Європи, що стосується нормалізації відносин з Росією, кажучи, що ну ми ж не збираємося там умовно воювати з Росією, то чому зараз нам потрібні оці війська? Уже навіть ніхто не буде дивитися на тему повномасштабної війни з Україною, отак як це Фіцо зараз робить. Він же ж втупу закриває очі на реальну ситуацію, коли відстоює транзит російського газу Україною, він каже, що ну так це ж наш прибуток, це наші гроші, Україна нас грошей позбавляє. Те, що Україну намагаються позбавити суверенітету, він про це не говорить. Те, що Україну намагаються повністю загарбати. І це якраз просто демонструє певний підхід. Дійсно, от такий, скажімо, неповноцінний аналіз, неповноцінне сприйняття, спеціальне закриття очей на окремі аспекти для того, щоб дійсно потім прийти до певних от таких домовленостей на вже загальносвітовому геополітичному рівні.
Дякую тобі, друже, за те, що ми пройшлися по цьому непростому дуже питанню, бо дійсно заяви, які прозвучали з Кремля, вони потребують ще прискіпливої уваги в ну, часовому проміжку, я думаю, тиждень-два ми побачимо конкретно, що за цими словами стоїть. Але я особисто додам на завершення, вбачаю, що це такий конкретно перший публічний сигнал команді Трампа, на що ми готові піти. Ну і тут уже мова не йде, навіть не йшлося про легітимність президента, про що Путін говорив, про те, що нам потрібно віддати території, визнати їх юридично і так далі. Тобто є вже певна заявка от саме на компромісність. Будемо дивитися, як на це буде реагувати Зеленський, як на це будуть реагувати в Європі. Я думаю, що я переконаний, тому що заяви будуть і обов'язково повернемося до їх обговорення. Друзі, з нами був сьогодні Ігор Чаленко. Друже, я тобі ще раз дякую, що ти був з нами. Пишіть, будь ласка, свої коментарі.
Дякую, дякую.
Обов'язково підпишіться, хто цього не зробив раніше. Перевірте підписки, бо вони мають таку властивість злітати. Якось так дивно відбувається часто на YouTube. І також тисніть на дзвіночок, ви отримаєте повідомлення, коли тут виходять нові відео. Дякую.